Скільки мені треба панелик, а який інвертор, а наскільки акумулятор? От часто ці питання зустрічаються в коментарях і, до речі, можна відповісти всім одразу. Відповідь така: я не знаю, <laughs> але я можу дізнатися. Для того, щоб дізнатися, треба взяти і поміряти, скільки який електроприлад споживає електроенергії, прикинути, яка це буде, який це буде об'єм за день. І відповідно з цього вже виходячи, який треба акумулятор і скільки панелей, щоб це все заживити. І там собі можна вже порахувати самим, чи ви хочете, щоб повністю перевести на сонячну енергію весь ваш будинок, чи частково. Це вже там кожен вирішить для себе індивідуально. А я постараюся дати вам базу, опираючись на яку ви самі зможете порахувати, скільки чого вам треба. О, до речі, в кінці там буде бонус, як порахувати, якщо в моєму відео тої інформації нема. Тож додивіться до кінця. Погнали! Це що таке за матня? Якась торба. Це торба з інструкціями. Де що я не мужик, на що мені інструкції? А це новесенький ватметр. І зараз я, щоб язиком не молоти, бо це діло взагалі не хитре. Молоти язиком. Та щоб все було по факту. Я зараз беру цей ватметр свій і йду його включаю і дивимося. До речі, якщо у вас інвертор ступінчастою, так званою нечистою синусоїдою, ніколи не тикайте такий лічильник в нього, тому що він згорить зразу. Я вже один такий спалив, а п'ятсот гривень якби не валяються. І так я вирішив виміряти всі критичні ці електроприлади домашні. Спочатку холодильник виміряємо, потім морозильну камеру, потім ще таку морозильну камеру. Що скільки хаває. Ось я поставив ватметр. Зараз у нас на часах скільки часов? дев'ять ранку. І завтра в дев'ять ранку я його заберу. Подивимося, скільки він накрутить за цей час. І коли, до речі, буде працювати двигун, треба якось побачити, щоб побачити, яке він навантаження дає. Тому що пишуть різні речі, різні холодильники. Хочеться отакий звичайний кухонний холодильник побачити якусь, ну, реальну цифру. Все, погнали далі. І так, холодильник пропрацював добу. Показує, що з'їв він майже один і чотири кіловата.
Споживання в нього, коли він тільки запускається, йде двісті ват, потім плавно спускається до ста. Це для того інформація, щоб можна було розрахувати навантаження на інвертор. Тепер пробуємо підключати морозильну камеру. Подивимося, скільки вона з'їсть за добу. Знову ж таки, зараз дев'ять двадцять ранку, завтра в дев'ять двадцять ранку знімаю. Тест стиралки, іде, коротше, живлення. До нього підключений стабілізатор, бо в нас тут погана електромережа. І запускаємо стиралочку. О, там вона собі пішла рахувати.
Зараз.
Це вона закрилася, да?
Закрилась поки. Зараз ще раз закриється.
тридцять ват це холостий ход. Що?
<laughs> Я воду пульнула.
А, да. Все, друзі. Пралка попере, ми просто вам скажемо, скільки потрібно.
А що це за дирка?
Скільки потрібно електроенергії на одне прання. Ну тут буде трошки більше, бо ще сорок ват в годину їсть стаб. Все, погнали. О, я піймав цей момент. Секунду. Та... О, отак видно. Телефон сівший. тисяча вісімсот сімдесят шість ват. Коротше, максимальне споживання в стиралки. О, тисяча дев'ятсот сімдесят чотири. Ну, блін, сорі, ну, не, коротше, не видно. Максимальне споживання в стиралки два кіловата. І дивіться, як в мене напруга під двома кіловатами просідає в мережі. О, тому довелось поставити отакий стабілізатор. Кому цікаво, який це. О, він у мене насосна станція, котел, насоска і пралка. На ці три критичні в побуті обладнання працює. Зараз уже воно там щось, коротше, намило на двісті п'ятдесят ват. Ну, ну вже так і буде. Доведеться повірити мені на слово, що там тисячу, що там тисяча дев'ятсот десять ват. Тобто, якщо десь двісті ват мотор хаває, коли круте, можна зробити, що десь на один і сім кіловата висновок тен стоїть. Ще плюс час від часу під час стірки може вмикатися е, насосна станція. Тому оці маленькі такі кирпичики, китайські інвертори, щоб на ньому не писало, скоріш за все він не потягне, бо тут два кіловата постійного струму. Тут треба брати, для того, щоб можна було від сонячних батарей постирати, треба брати нормальний гібридний інвертор, як оцей, що я замовив. Зараз по акції він до трьохсот доларів стоїть. І так, стиралочка достирала. Пише, що е, нуль вісім кіловат їй знадобилось, щоб... Іванка, який це режим був?
Ну, сорок п'ять минут режим стірки. Отакого стиралка, третій режим, це отакого сорок п'ять градусів, сорок п'ять минут. Знадобилося їй вісімсот тринадцять ватт. Це сімнадцять і шість в режимі холостого ходу бере стабік. О, і скільки вона з'їла? Ага, вісімсот тринадцять ватт. Е, середнє споживання було двісті дев'ять ватт, чи що я так поняв. Коротше, з цим я ще не розібрався. Ну, максимальне споживання, що я тут бачив, було два кі-, е, два і чотири кіловата. Це коли одночасно качала насоска, прала пралка і вона гріла воду. два і чотири кіловата максимальне навантаження, тобто м, оці невеличкі, як цеглинки, дешевенькі інвертора з Аліка постирати вам не дадуть. Тому що там навіть в тому, що десять штук коштує, такої нагрузки нема. Для того, щоб могти постирати на сонячній енергії, треба купувати нормальний гібридний інвертор, ну, від трьохсот доларів чи двохсот доларів. О, а з тих пуття не буде. Теперечки йдемо заміряти, скільки споживає реально інтернет, так щоб без перебільшень і применшень. Пройшло трошки часу, інтернет появився і показує шість і сім ватт. Я зараз для наочності піду, е, ввімкну завантаження якесь великого файла куди-небудь десь на файлообмінник. Подивимося, чи зміниться споживання від цього. А, дев'ять ватт за годину і двадцять хвилин. Зараз я беру калькулятор і це все розраховую. Так, беремо калькулятор. У нас вийшло за годину двадцять хвилин дев'ять ватт. Тобто це вісімдесят дев'ять ватт. Ділимо на вісімдесят, дорівнює нуль одинадцять ватта на хвилину. Множимо це значення на шістдесят. Получаємо шість сімдесят п'ять ватта на годину. І множимо це на двадцять чотири значення. І отримуємо сто шістдесят два ватта за двадцять чотири години. І це заміри не на акумуляторі, не на інверторі. Це заміри, як ви бачите, ватметром уже прям в нього втикнуті блочки. Я думаю, що під хорошим навантаженням, якщо я там включу стріми на свій канал з камінами, то будуть такі навантаження посерйозніше. Бо коли я свої струми... струми... Як це слово?
Стріми.
<laughs> Коли я свої стріми викручую на максимум, то там триста мегабіт, двісті вісімдесят — триста мегабіт швидкість віддачі. І того роутер ми маємо сто шістдесят ватт. Оця ця новина мене реально приємно здивувала. Що далі заміряємо? Світло є зараз?
Не знаю.
А ну, де в тебе тут? Тут, тут класно ти, щоб подивитись.
Да, оце нема світла. Я думав, може мікроволновочку. О, е, а, тобі воду не треба в баки набирати.
Ні.
Коротше, що ми ще можемо заміряти? Холодильник я заміряв, морозильну камеру світла нема міряти. А на, моза- на морозильну камеру треба на сутки ставити, міряти.
Угу.
Зараз підемо ставити на морозильну камеру тоді. Так, продовжую свої заміри. Хто скільки ням-нямає з електроприладів. О. Так. Цього парня включаємо. Він запрацює, коли з'явиться електроенергія в мережі. Як бачите, лічильник скинутий. Ставлю на добу прилад. Як бачите, цей холодильник, коли двигун працює, сто тридцять ват бере всього-навсього. Подивимося, скільки він на добу. Дві години було світло. Десь з шести до восьми, чи з п'яти до семи. Зараз одинадцять включили, то чотири не було. Подивимося, скільки він буде калатати тепер. Так, пройшло у нас трошки менше. Зараз у нас три часа. І він вклю-, вімкнув, тільки світло дали. Він зараз буде години півтори якраз колотити зі ста двадцяти ват. То ми сюди накинемо, щоб було тисяча шістсот. Тому що мені треба зараз, дружина буде пилососити, хочу заміряти. Такий от пилосос у нас Samsung. І зараз подивимося, скільки він, ну просто мотор скільки споживає. Тут на максимум стоїть. Угу. Мотор споживає один і один кіловат, трошки вони там, ну, для красного словця прибрехали про півтора виробники. Зараз ми попилососимо і подивимося, скільки в нас вийшло затраченої енергії. Так, з пилососенням закінчив. Получилося у нас двісті вісім ват для того, щоб попилососити десь, мабуть, сімдесят квадратів в хаті. Тепер погнали, наступною буде мікрохвильова піч. Так, наступною на тест заїжджає мікрохвильова піч. Я її поставлю на дві з половиною хвилини. Так я грію собі нормальну тарілку супу за дві з половиною хвилини. Зараз подивимося, що у нас хаває. І так мікро-, мікрохвильова піч з'їла сорок п'ять ват за дві з половиною хвилини. Можна з цього розрахувати. Зараз я за кадром розрахую, бо там розетка незручна, я не міг зняти. За кадром розрахую, скільки в неї потужність. Погнали до наступного приладу. Так, наступним у нас буде чайник електричний. Такий, ним ніхто не користується ніколи.
Угу.
О, погнали. Пише зразу, він їсть один і два кіловата. А де той мій фонарик? Ось. Ось, сіла батарейка. один і два кіловата він їсть. Подивимося, скільки знадобиться енергії, щоб його закип'ятити.
А тут ми що бачимо? А ну, чекай, фонарик возьму. Тут один діятель спалив кнопку на фонарику. Так, і тут ми бачимо. Щас, це не то. Не то. Ми бачимо, що він з'їв сто дев'яносто п'ять ватт. Ну, грубо кажучи, на те, щоб закип'ятити чайник, треба двісті ватт енергії потратити. Все, чайник закипів, двісті ватт енергії потрачено. Телефон заряд дев'яносто сім відсотків, згамало двадцять сім ватт. двадцять сім ватт треба, щоб зарядити один раз телефон. Так, поїхали. Зараз подивимося один цикл роботи насоса. п'ятсот ваттний шнековий насос в криниці знаходиться. Це тут тільки то контроль його. Оп, треба тут вимкнути. шістсот показало ватт. Да, дивіться, шістсот ватт зразу валить. шістсот п'ятдесят на старті. На Б М С, до речі, видно, що він десь дев'ятсот ватт навіть хавав. Ну, коли Б М С-ку дивишся, її статистику. сімсот ватт. За один цикл насос нас закачує десь порядка сорок-п'ятдесят літрів. І що цікаво, оцей мій маленький, ну, на три кіловати інвертор китайський кирпичик тяне, а той, що стоїть, що біля компа на три кіловати, а той, що стоїть в погребі біля акумуляторів, на якому написано три і шість, ніфіга не тяне цей насос, в захист уходить. Але я ще не пробував після ремонту. Можливо, зараз і потягне. А з другої сторони, я й не хочу пробувати, бо зараз попробую, він назад в ремонт поїде. <laughs> Да, як цікаво, да? Так, і що в нас вийшло? Максимальне споживання було сімсот сорок вісім ватт. А спожив він аж цілих п'ятнадцять ватт. <laughs> Клас, ну це взагалі ні про що п'ятнадцять ватт. Праска один двадцять вісім кіловата. О. Ну, це зараз ми розрахуємо. Я ці розрахунки в кінці відео подам по прасці. Наступною буде отака звичайна від фірми Р З Т К мийка високого тиску. Так, як це тут стати, щоб було видно. Отак видно.
Коротше, максимальне значення я побачив тут кіловат. Що саме інтересне, від цього максимального значення в кіловат обсирається, буває, оцей його генератор від фірми Р З Т К. Спалах я не включу. Коротше, будемо на глазок, отако видно. О! В чому біда цього компресора? Що. Так. І того він у нас їв в піку два і чотири кіловата і схавав шістдесят вісім ватт на то, щоб накачатися за півтори хвилинки. Чи що це таке пише? Це півтори хвилинки, мабуть. А хвилинка п'ятдесят секунд. І це гімно, коли вже кілька разів він, ну, запустився, прокачав, якщо знаєте, що наступний його запуск буде через не надто тривалий час, тако закручуєте цього крана, тільки не дуже сильно, <laughs> щоб тут люфт був, щоб воно ще попід різьбу сочилося. І він тоді з горем пополам запуститься, і то не факт. Отака. Так, хто скаже, що типу, чувак, да в тебе проводка гімно. Отакий дрот проведений сюди, дивіться. Грубий. І прям цей дрот такий грубий від щотчика проведений. Я думаю, можна було б запуститися. По-людськи, але не хоче. Так, поїхали. Зараз провіримо, скільки ще Микита хаває. Та, це садовий подрібнювач гілок. Така корисна штука, коли хочеш вийтись, погратись в садівник. Береш оцього Микиту. Так, включаємо його. Йдемо дивимося, скільки він гамає. Цей Микита. Так, як це таки знайти ракурс, щоб воно. О! А Микита хаває майже. Скільки? двісті сімдесят чотири вата? Йой! Ну це, мабуть, на холостому ходу. Я думаю, що коли туди пхнеш геляку, він хаває пожорстче. Ось такі у нас получилися розрахунки, хто скільки споживає. Ось табличка. Ви можете зараз це відео поставити на паузу, подивитися. Якщо чогось в цій табличці нема, <laughs> мені там один чел коментар написав, пише: ти село, ти чо полізло в штучний інтелект? Не буде в тебе ні курей, ні бджіл, нічого, як штучний інтелект поліз. Друзі, село, лізьте в штучний інтелект, лізьте, це прекрасна штука. Ви коли чогось не знаєте, це дуже чудова альтернатива Гуглу. Гуглу пишеш, там, щоб в Гугла щось знайти, треба правильно сформувати запит, треба мислити як робот. А штучний інтелект – це робот, який розуміє, що ви людина, і ви можете як людина йому задати питання, а він вам відповість як людині. І більшість своїх питань Ви можете вирішити самі. Наприклад, вам треба дізнатися, скільки електроенергії споживає оця штука, в якій, коротше, дівчатам гріти воск, щоб ноги брити. Ну, <laughs> наприклад. Це мужики не міряють таке, в принципі. І як його знати, щоб додати ще трошки там батарейок, щоб цим девайсом користуватись. А ось тако, дивіться. Заходите в чат джі пі ті, пишемо наступне. Мені час від часу треба робити воскову депіляцію. Для цього треба оцю штучку включати, в якій плавиться віск, потім його наносиш і ото все робиш. Скільки енергії ця штучка споживає за один цикл? Все, так і пишете, як думаєте. Для того, щоб зареєструватися, ось переходите цей, ось переходите на сайт чат джі пі ті, заходите через свій Google аккаунт і все. Пишете так, як я оце казав, і ось такий результат вам він видає. Іноді він буває помиляється, але буває таке, що тобі треба якусь таку манюньку інформацію, і коли ти починаєш її шукати на Ютубі чи в Гуглі, тобі треба перелопатити десятки сайтів і передивитись десятки відосів, і десь в якогось одного блогера знайти оцей саме шматочок, що тобі треба. А чат джі пі ті допомагає ці всі питання вирішити е, на раз. Тож, друзі, давайте на цьому поки що на цьому це відео закінчимо. В наступному відео я на прикладі обладнання, з яким стикався сам і з яким працював сам, в мене панельки Risen чотириста десять, інвертор PowMr, дві дніпроемовські зарядки і два інвертора SUTU. Опять назвав контролер інвертором. І от на, і, і ще один іде. І я, коротше, зроблю вам розрахунки в наступному відео на приблизно моє енергоспоживання, як я його собі бачу, що я буду підключати, через який інвертор. Ну, і, мож, і, ви ж, і вже от так опираючись, опираючись на свій досвід, вам буде набагато легше е, розрахувати, що вам потрібно купити для ваших потреб. Тож, друзі, до зустрічі в наступному відео. Пока.